Боже, прийми нашу похвалу, Господи. Я прошу, Боже, щоб Ти зараз очищав наші серця, Господи, від всього непотрібного. Наближай нас просто до себе, Боже. Просто хай цей час буде для Тебе, буде часом поклоніння Тобі єдиному, Господу. Час Господа прославляти, час нам принести хвалу в сердець, час, час, славу і честь воздати. Час, стань перед Богом, стань перед Богом таким, як є. Час. День прийде. День прийде і визнає кожен язик, і кожен на коліна впаде. Більша нагорода чекає тих, хто Вибрали тебе. День прийде і визнає кожен язик, і кожен на коліна впаде. Вічна нагорода чекає тих, хто вибрали тебе. Вічна нагорода чекає нас, ми вибрали тебе. Вічна нагорода чекає нас, ми вибрали тебе. Хвалю тебе, Ісусе, Божий Син, хвалю, бо ти поніс усі гріхи мої, Господь єдиний, гідний похвали. Тебе хвалю всім серцем я, життя кладу до ніг твоїх, віддам тобі свою любов, віддам тобі свою любов, свою любов, свою любов, свою любов. Господь Ісус Христос довів свою любов, зцілив життя, наповнив серце знов. Господь Є гідний, гідний похвали. Тебе хвалю всім серцем я, життя кладу до ніг твоїх, віддам тобі свою любов, віддам тобі свою любов, тебе хвалю всім серцем я, життя кладу до ніг твоїх, віддам тобі свою любов, віддам тобі свою любов, свою любов, свою любов, свою любов.
Я буду величати Тебе, мій Боже і Царю, буду прославляти Твоє ім'я повіки. Щодня благословлятиму Тебе і співатиму Твоєму імені повіки вічні. Великий Господь і достойний найвищої хвали, Його велич незбагненна. З покоління в покоління будуть прославляти Твої діяння і звіщати про Твою могутність, і будуть говорити про велику славу Твою і величі та про Твої дивовижні діла. Розповідатимуть про могутність Твоїх чудових звершень, і як я звіщаю про Твою велич. Ділитимуся з іншими спогадами про Тебе, велику доброту і оспівуватимуть Твою праведність. Милосердний і співчутливий Господь, довготерпеливий і сповнений любові. Господь добрий до всіх, Його милосердя помітне на всіх Його вчинках. Тебе, Господи, прославлятимуть усі Твої діяння, Тебе прославляють всі вірні Твої. Вони оповідатимуть про славу Твою царства і звіщатимуть про Твою могутність, аби дізналися всі люди про Твою силу, славу і велич Твого царства.
Твоє царство – це царство вічне, Твоє владарювання на всі роди і покоління. Господь підтримує всіх падаючих і підносить усіх пригноблених. Очі всіх спрямовані до Тебе, і Ти своєчасно даєш їм поживу. Розтуляєш свою руку і насичуєш за потребою все живе. Справедливий Господь на всіх своїх шляхах і милосердний у всіх своїх вчинках. Господь близький до всіх, котрі волають до нього, до тих, котрі від щирого серця благають його. Він виконує бажання всіх, котрі його шанують і висловлюють їхні благання і спасає їх. Господь охороняє тих, котрі його люблять, і всіх нечестивих знищить. Мої уста виголошуватимуть Господню хвалу, нехай усяке тіло благословляє Його і святе ім'я повіки вічні.
Христос вмер не для того, щоб ми жили для себе, а віддав життя за нас, щоб ми жили вічно і благословляли.
Боже, Тобі єдиному слава, честь і хвала. Господь, Твоя благодать покриває кожного з нас, Твоя милість кожного дня до нас оновлюється. Боже, ми церква Твоя, ми люди Твої, ми хочемо славити, ми хочемо співати для Тебе, вклонятися, дякувати за те життя, яке Ти нам дав. Боже, спасибі Тобі за надію, спасибі за те, що Ти поряд, за те, що Ти любиш нас. І ми грішники. Ми нічого не можемо своїми правильними вчинками, ми більше робимо неправильних вчинків, ніж правильних. Боже, але Твоя благодать покриває кожного з нас. Боже, хай у цьому залі, в кожному серці, кожне серце заспіває Тобі хвалу і скаже дякую, вклониться перед Тобою і прославить Твоє святе ім'я. Боже, я дякую Тобі за цей новий день. І дякую Тобі за все, що Ти нам даєш кожного дня. І хочеться, щоб церква співала Тобі, прославляла Тебе і вклонялася Тобі, наш Цар. Ти наш Господь, Ти наш Спаситель, Ти наш Христос. Алілуя Тобі, Господь.
Все життя ти чув моє люблю я, як Показати, що то дійсно так, почуй моє серце, прагну я більше тебе, я дуже сильно тебе люблю. Все життя ти чув моє люблю я, як показати, що то дійсно так, почуй моє серце, прагну я більше тебе, я дуже сильно тебе люблю, серце моє ти забрав, я полонений тобою, ми ніколи не розлучимось, я дуже сильно тебе люблю, сильно тебе люблю. Ти і я разом навіки, ніщо не може стоять на шляху, любов моя до тебе кріпне кожен день, я дуже сильно тебе люблю, серце моє ти забрав, я полонений тобою, ми ніколи не розлучимось, я дуже сильно тебе люблю, сильно тебе люблю, Ісус. Серце моє ти забрав, я полонений тобою, ми ніколи не розлучимось, я дуже сильно тебе люблю.
Сильно тебе люблю, так сильно тебе люблю.
Праведний Ти, Господи, і справедливі присуди Твої. Ти заповів свої свідчення в праведності та великій вірності. Мене виснажує ревність моя через те, що мої вороги забули Твої слова. Слово Твоє чисте понад найвищу пробу, і тому Твій слуга любить його. Хоч я малий і зневажений, але не забуваю Твоїх постанов. Твоя праведність, праведність вічна, і Твій закон – істина. Мене спіткали горе і скрута, але Твої заповіді втіха для мене. Твої свідчення є вічною правдою. Пошли мені розуміння, і я буду жити.
Ісусе, ти хліб і ти вода. Джерела мої у тобі вражають мене, обіцянки твої, Ісусе, ти правда, шлях і життя. Відкрий мої очі, о Боже, на всі дива Твої, Твоє слово живе, хай наповняє серце, віддам усе своє життя на славу Твою, серед народів звіщу про Твою красу. Про Твою красу. Як заблукаю я, ти пастир мій, твоя милість знайде, доброта приведе до тихих вод, огорнеш благодаттю мене.
Відкрий мої очі, о Боже, на всі дива Твої, Твоє слово живе, хай наповняє серце, віддам усе Твоє життя, на славу Твою серед народів звіщу про Твою красу. Про Твою красу. Хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, нехай поклоняться всі народи Тобі, хай зійде слово Твоє на нашу землю, Спасе, хай пізнають царя царів. Відкрий мої очі, о Боже, на всі дива Твої, Твоє слово живе, хай наповняє серце, віддам усе своє життя, на славу Твою серед народів звіщу про Твою красу. Про Твою красу. Про Твою красу.